Коняка вам копитом в грудь. Всі ви, хто слідкуєте за моїми стрімами, знаєте Раблєвич. Він щоразу залітає на них і в донатах просить, щоб я зіграв з УЗІшкою і з Він дев'яносто чотири. Невідомо чому, можливо, в нього фетиш, він при цьому спускається нижче пупка своїми е, ручками і гладить себе, отримуючи задоволення. А можливо, я щось інакше, не знаю. Напишіть в коментарях свої здогадки. Так, власне, завжди він мене просив зіграти, щоб я взяв катці топ один, і він за цим поспостерігав. Ні разу не виходило. Цього разу вийшло. Забрав топ один, при тому найпотужніший, і ви зараз його побачите, що, ну, я вам заздрю. Давайте по класиці. Присунемо рекомендаціям, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Якщо у вас теж виникне бажання якісь маніпуляції з- провести з тими органами, то поділіться з друзями, тому що це вже знак хороший. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Давайте впадемо на крайню плоть пекадо. Блять, лутаюсь як мальчик. Ти куди біжиш, блять? Ну, узішка так узішка, дивіться, все. Сет на цю катку я визначив, УЗІ і карячок. Був би мене голограф, зараз ти б мене поспівав. Опана! Ну добре, не поспівав, бо я не буду на нього. Чи буду сунутись? На якому він поверсі? Другий? Дивіться. Блять, він не в цій будівлі. Сука, я проморгав будівлю. Паскуда, щоб не втикала. Ніхуя собі спонсора він вирішив по мені дати. Мені тут треба чотири ікс, скоріш за все. Тут ближча дистанція буде діставатися швидше. Щоб не підкрадався, підглядати негарно. Ммм, блять, сука! Оце, як сказав би мій дід, залетіло вже як тьоща в погріб без драбини. Тут вже взагалі без базару, блять. Я довбойоба включив, все. Ну він сам включається, я сам не їбу, як це відбувається, але в мене, походу, біполярка. Мені живе дві особистості. Якщо ви розумієте, про що я. Якщо що, я себе під'їбав, що в мені пісюни багато засованих, ви поняли? Це так пояснення. Куди він, блядь, по кому стріляє тормоз?
Ні, ну це вже бляха. Я знаю, що його звідси видно, тому що він чувака на криші звідси забрав, і його можна висікти звідси. В пизду буря. Я отако від'їду, бо він зараз по мені буде тихкати, поки в нього набої не закінчать. А на що мені ці нерви? Ось тут, гірська дорога, я пам'ятаю карти. тридцять в живих. Ех, блять. Скільки я завалив? Три. Угу. Блять! Це я так почухатися мав. Блять, тупорили якийсь. О, попереду бачу чувачок. Тоже їде в зону. Мені зараз взагалі не в тємку стрілятися з ними, чесно. Плюс тут ангар, який треба якось оминути. І там люди, і на ангарі люди. Я отако, використовуючи ландшафт, сйобую просто нафіг. Хоча ще є хвилина зони, можна сюди завалитися, якщо тут нікого, звичайно ж, немає. Банзай нахуй! Майже.
Увага, увага! Прибув донат на край. Воша п'ятдесят гривень. Привіт, я Воша з твоїх вус, поверни мене на яйки діда, там тепліше було.
Вірю. Блять, буде вицілювати гандон. Як я живу, я не шо... не, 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 не знаю. Дякую, зараз відповім, секундочку. Я, по, я по нікнейму знаю, що це мандавушка. А мандавошки не на вусах водять. Що це я таке говорю?
Ні, пер... для... на, на том світі віддихну, треба їхати одразу в зону. Блять, бачу чувака. Яка молодчинка, блять. Мамина царапинка, гандон. Якщо тако. Сука, куди я, блять, забрів? Сука, ваші джі пі ес, блять. Куди його тут їхати, бляха? Там же файтяться! Я знаю куди. Чи головне не розмір, а уміння. Якщо є хтось. Все. Під розмір мого пісюна кабінка. Це він звідки стріляє? Ти тупон хомон, блядь, тобі ж до мене бігти зараз. Чи він вирішив іншу стратегію обрати? З... Не завалили. Да, він вирішив обігти, але там його приймуть дуже швидко. Добренько, пустіть мене, пустіть мене в своє царство пацюків, які сидять на ангарі. Ось тут ми трошечки робимо таке маскування. Прикол в тому, що якщо тут лежить роздітий тіп, я його можу не побачити. Я не вірю, що мені так щастить, що тут немає зовсім людей. Я вже не настільки наївний, як в десять років. Більш мені хуй в рот ніхто не засуне. <clears throat> Бачу.
Зона тебе все о... Блять.
Знову донат по уретрі летить. Кінгсхарк сто одинадцять гривень діду привіт, лупиш як шалений, не встигаю все передивлюватися. Продовжуй так і надалі.
Дякую. Секунду. Все, я тебе пускаю, ти мене не бий. І відбіжимо. А, йо вклали, бляха, я нервуюсь. Один там, інший на тачці поїхав, а де третій? Тобто знову проти мене трьох. Це їде по дроп. Блять, на що я спалився? Бачу. Хо-хо-хо! Висік я третього, всі попереду, чудово. А як він мене пощадив, блять? Чи він не побачив? Жде, щоб я вибіг? Нема димів. Ну і вибіжу я, а толку.
А, там ще один є висотник. Єбать, як я живу. Нема хаєх. Хуйово. Хух, він його забрав. Він мене, він мене ви... Блять, топ два. Я в зоні буду чи ні? Хо-хо-хо, блять! Єбанутися! ЧЕЛЕНДЖ з узішкою виконаний. Раблявіча зараз нема, но він ахуєє. Другий топ поспіль, ще й такі заряжені, ви що, йобнулись? Ну тут треба і subscribe, і likes, and comments, and come my обличчя. Єбанутися. Я вже на авось стріляв, я типа не думав, що я його заберу. З узішкою роз'їбав на Мірамарі. Ви що, йобнулись? Подивимось, скільки дамага. Що це зі мною зробилося? Будь ласка, реально поставте лайк. А, от. Бо, як казав мій дід, лайк не поставив, бабі не вставив, блядь. Ну, дивіться. Давайте. Об'єктивно. Катка була ахуєнна. Багато класних моментів по шкоді хуйово. Сім вбивств і всього сімсот шкоди, без одинички. Тим не менш, це ЧЕЛЕНДЖ з узішкою. От, я намірено грав з узішкою, тому що мені закидали цей ЧЕЛЕНДЖ.